Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Значить, відвідував магазин і дещо нове придбав. Думаю, буде цікаво для поціновувачів даного контенту про овочі. Значить, і давайте почнемо з сіток. Купив такі сітки, чотири сітки взяв для моркви та буряку. Вони мені здалися міцнішими на дотик, так воно і є. Ну, в принципі, як звичайні сітки. Потім о, сонцезахисну штору я її використовуватиму для того, щоб вона відбивала своє світло від лампи. Придбав таку фітолампу, доволі вона дорога. Але якщо купувати через інтернет, все рівно платимо доставку, тож двісті гривень, я думаю, це, ну, це дорого, але це не фатально. Потім патрон. Значить, це відерця мені потрібні для капусти, буду квасити в них капусту. Огляд на капусту буде перед тим. Капуста слава в мене. Щось цікавого, доволі фокусую вашу увагу. Тисніть паузу, читайте. Придбав добрив на наступний рік. Буду розводити їх з водою, обзавівся вагами. Ну, це гранульоване, тут я буду вирішувати, чи сухим сипать, а ці два точно з водою, значить. Калімаг, селітра калієва та монофосфат калію. Ну, значить, і добрив в мене бракує, мені необхідно, я взагалі-то хочу як займатися, так нормально, значить, фітолампа це для розсади, це для капусти, то для врожаю цьогоріч, а це наперед для підживлення суто рослин уже в наступному році. Ну, якщо все буде добре, не будемо загадувати, але хай воно собі знаходиться в мене в шафі з сіменами, воно мені заважати не буде, а навпаки, прийде його час, я буду його використовувати. Зараз хочу третю лампу, значить, встановити. Зараз покажу, яка вона всередині. Так вона виглядає. Значить, світло отдачу я вам щас, можливо, сфокусую, скажу, яка, бо в мене дві по триста стоїть, по триста люмінів, а тут не знаю. Потім патрон чорний, звичайний, і кабель в мене вже є, тобто дріт. Значить, Кого зацікавило, хто хоче, щоб зняв відеоогляд, як буде три лампи в моєму саморобному гроубоксі. А для тих, для гостів мого каналу, хто переглядає це відео перший раз, внизу там навіть є вже, я із шафи старої зробив собі умовний гроубокс для вирощування розсади. Тобто зробив у ньому освітлення, звісно, що фітоламп, і взагалі-то закупив парники. Надалі під зиму буду купляти ґрунт, ну, взагалі-то і насіння теж, щоб було. Ну, на це все буде, звісно, що огляди будуть. От так виглядає, значить, таблиця. І ну я не можу зрозуміти потужність. Це я все розумію, об'єм, довжина. Ну, повинна бути світловіддача, мається на увазі. А тут довжина лед хвилі. Можливо, оце, ну, це не факт. Об'єм. Ну, значить, от, от так. Ну, я думаю, світитиме вона нормально. Значить, хто хоче огляд на те, як цей, як буде виглядати три лампи, пишіть коментарі. Якщо ви захочете, я вам зніму огляд на три лампи. Якщо не буде лайку, коментара, не буде мотивації, то подивлюсь просто сам, вам показувати не буду. Ну, я впевнений, що буде дуже красиво. Звісно, я ще відбивач цей поклею і буде все добре. На все добре, любі друзі. Хто не підписався, підписуйтесь, і далі буде цікавіше.